Мамо, не плач, я повернусь весною, у шибку пташинкою вдарюсь твою, прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Шановні присутні, надзвичайно сумна звістка 20 січня сколихнула нашу сільську громаду. Під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Мар'їнка Донецької області 17 січня 2023 року, виявивши стійкість і мужність, героїчно загинув головний сержант десантно-штурмового взводу, вірний військовій присязі та українському народові, Люблячий син, брат, племінник, дядько, уродженець села Краснопілка, товариш, колега Баранюк Владислав Вікторович. Народився Владислав Вікторович 16 червня 1996 року в селі Краснопілка, де і пройшли його дитячі роки. Ще маленьким Владислав зрозумів біль втрати, адже у віці 5,5 років Владислав втратив батька. З 1 по 4 клас Владислав навчався в Краснопільській загальноосвітній школі. Потім родина переїхала в місто Умань, і Владислав продовжив навчатися у загальноосвітній школі номер 7. Коли Владиславові виповнилося 12 років, у нього з'явилася сестричка Маринка, яку він дуже любив і допомагав мамі її виховувати. З 19 років Владислав почав працювати. Працював за кордоном. Останнє місце роботи Владислава було в місті Умань. Але влітку 2022 року Владислав чітко вирішив іти захищати батьківщину. Він сказав: «Хто, як не я?» Звільнившись з роботи, 30 серпня 2022 року Владислав Вікторович був призваний на військову службу за контрактом. Спочатку учбова частина в Житомирській області, а потім відправлення у найзапеклішу точку України – Донеччину. Владислав завжди старався бути першим і всіх закликав іти вперед, іти до мрії, до мети, до перемоги. Був працьовитим, добрим, чуйним, дружнім з товаришами, з колективом, з яким працював. Завжди готовий був прийти на допомогу іншим. Паланська громада, депутатський корпус, старостати, Рада ветеранів, товариство «Аграрій СВПП», жителі села Краснопілка та всі присутні висловлюють щирі співчуття рідним з приводу загибелі Героя України Владислава Вікторовича. На жаль, словами важко загоїти в серці болючу рану.
Адже смерть найріднішої людини – це велике випробування. Проте світлі спогади, добрі спогади про Владислава завжди будуть у наших серцях. Дорогий Владислав, нехай краснопільська земля, яка сьогодні приймає тебе на вічний спокій, буде тобі пухом. Легких тобі хмаринок, вічна пам'ять і царство небесне нашому захиснику, нашому герою Владиславу. Він залишиться в нашій пам'яті усміхнений, привітний, відважний, добрий, з чарівною посмішкою та любов'ю до життя, до України. Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом у селі звучать слова: герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні рідні, шановна Краснопільська громада, знову нас зібрала біль і втрата. Сьогодні ми прощаємося з мешканцем, уродженцем села Краснопілка Баранюком Владиславом Вікторовичем. Це велика втрата для родини. Родина втратила сина, брата, племінника. Всі ми втратили свідомого громадянина, воїна Збройних сил України, який до останнього боровся за нашу незалежність, за наше майбутнє. Сьогодні річниця Злуки, Дня Соборності нашої держави. Більше сторіччя назад наш народ об'єднався в боротьбі за нашу незалежність. І сьогодні ця боротьба продовжується. Владислав свідомо в цей найтяжчий час для нашої держави обрав шлях боротьби. І найкращим в боротьбі в пам'ять про нього те, що ми маємо продовжити цю боротьбу. Адже 100 років назад, коли ми все-таки не втримали нашу державу, після цього був голодомор, репресії, колективізації.
Десятки трагедій для нашого народу, для наших сімей. Сьогодні до небесного воїнства приєднався ще один справжній українець, справжній козак. І ми маємо єдине не тільки пам'ятати, а максимально робити для того, щоб пам'ять про нього була і в душах, а мрія його здійснилась. І ми збудували ту державу, в якій кожен громадянин себе відчуває вільним, сильним. Коли в державі соціальна справедливість, коли ми гордимося нашою державою і весь світ поважає нас. Глибоким співчуттям я звертаюся ще раз до родини. Я дякую за те, що виховали славного сина України. Весь депутатський корпус, вся громада буде пам'ятати Владислава. Слава Україні!
Героям слава!
Надзвичайно важко говорити мені зараз слова, тому що біль цієї втрати стискає груди. Але не говорити не можу, тому що мені випала честь навчати нашого героя Владислава у молодших класах. Він був маленьким, допитливим хлопчиком, мав дуже багато друзів серед однолітків. Разом вони мріяли, будували майбутні свої плани. На жаль, цим планам не вдалося здійснитися, тому що тяжка війна забрала Владислава. Я хочу низько вклонитися батькам Владислава, які виховали такого героя, патріота. І сказати, що герої не вмирають, вони залишаються в наших душах і серцях. Ми будемо тебе завжди пам'ятати, Владислав. Спочивай з миром. Слава Україні!
Героям слава!
Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває, душа за тобою, рідненька ще мить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш син.
Гей, сивий вітер плаче, не вмирай, козаче, трохи поживи. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Ех, рад би я пожити, кров моя розлита по густій траві. Гей, вітер став казати, жде на тебе мати, знову не засне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне. Ех, це б дійти до неньки, та моє серденько надто мовчазне.
Не.